Боролась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров і сребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком. За німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра була. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, Того Бог карає, Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, Діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, як би їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава Україні. Отак От і ви прочитайте, щоб не сонним снились ці неправди, щоб розкрились високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали, мученики, кого, коли, за що розпинали? Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх. Твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня Давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє, ж Брати мої, молю вас, благаю.